У середу двадцять дев'ятого січня в Україні переважатиме мінлива хмарність, вночі без опадів, лише на заході місцями можливий невеликий дощ. Температура коливатиметься від нуля до плюс семи градусів. Вдень схожа синоптична ситуація. У більшості регіонів температура підніметься до плюс семи, плюс тринадцяти. Найтепліше буде на півдні. На сході України вночі мінлива хмарність, опади не прогнозуються. Температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох, у Донецьку до плюс чотирьох. Вдень ситуація без змін, небо залишатиметься мінливим, опадів не очікується. Повітря прогріється до плюс семи, плюс дев'яти, у Донецьку до плюс дев'яти, плюс одинадцяти градусів. На півдні України вночі мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс трьох до плюс семи, вдень зберігатиметься схожа погода, мінлива хмарність без опадів. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс десяти, плюс тринадцяти. На заході України вночі хмарно з проясненнями. Місцями можливий невеликий дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс трьох до плюс семи, вдень зберігатиметься схожа погода, хмарно з проясненнями, подекуди невеликий дощ, температура підніметься до плюс восьми, плюс тринадцяти градусів. У північних областях України вночі хмарно з проясненнями, без опадів. Температура коливатиметься від плюс трьох до плюс шести, вдень збережеться мінлива хмарність, опади не очікуються, повітря прогріється до плюс шести, плюс десяти градусів. У центральних областях вночі хмарно з проясненнями, без опадів. Температура коливатиметься від плюс трьох до плюс шести градусів, вдень збережеться мінлива хмарність, опади не прогнозуються, повітря прогріється до плюс семи, плюс одинадцяти градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!